Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам свої несподівані новиночки. Пішла ввечері в епіцентр за горщиками, а повернулась з цими красунями. Давно мріяла про монстеру. Її блискучі великі листочки завжди мене захоплювали. Але це велика рослина, і раніше місця для неї не було. Тільки подивіться, вона вже вивалюється з горщика. Дифенбахія зачарувала своїми листочками. Довго обирала, яке саме забарвлення обрати, зупинилась на цьому. І красуня драцена, яка ж вона дивовижна! Процес пересадки не записувала, бо вже було пізно, але зробила декілька фотографій стану коріння. Монстера, дифенбахія. А драцени чомусь саджають, дуже заглиблюючи стовбур, і корінчикам нема де рости. Коріння всіх рослинок повністю звільнила від магазинного субстрату та промила під проточною водою. Поклала сушитися на дві години. Висадила у субстрат та оприскала флорістіном від можливих шкідників. А це як красуні виглядають сьогодні. Якщо ви знаєте повні назви рослинок, напишіть, будь ласка, у коментарях і підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за увагу! До зустрічі!